Виконуємо номер 719 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Розв'яжи рівняння. Рівняння перше. 2y додати 3y відняти 7 дорівнює 33. Застосуємо до лівої частини розподільну властивість множення відносно додавання. 2 додати 3 помножити на y. Відняти 7 дорівнює 33. 2 додати 3 – це буде 5. 5y відняти 7 дорівнює 33. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. 33 додати 7 – це буде 40. Тепер нам невідомо множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. 40 поділити на 5 буде 8. Записуємо відповідь. Відповідь 8. Друге рівняння. Застосуємо до лівої частини розподільну властивість множення відносно віднімання. 7 відняти 1 помножити на х. 7 відняти 1 – це буде 6х, маємо додати 4 дорівнює 40. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 40 відняти 4 буде 36. Тепер нам невідомо множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. 36 ділимо на 6 буде 6. Записуємо відповідь. 6. Номер 719 виконано.